Є? Е, Шановні депутати, шановні присутні, е, за результатами е, спільного засідання постійних депутатських комісій, яке відбулося сьогодні двадцять четвертого березня, зараз ми проводимо перше позачергове пленарне засідання п'ятдесят дев'ятої сесії. У порядку денному одне питання – це про зміни до складу постійних депутатських комісій Менської міської ради восьмого скликання. Е, інших пропозицій немає до порядку денного? Е, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати руками. Проти, утримались нема. Порядок денний затверджений. Е, ага. Забув, надо, надо же.
Ну, вже.
Да, ні, ну, надо для вас. Это, е, шановні депутати, дозвольте перше пленарне засідання п'ятдесят дев'ятої сесії оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, ще раз прошу голосувати за порядок денний першого позачергового пленарного засідання п'ятдесят дев'ятої сесії, а саме про зміни до складу постійних депутатських комісій. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Порядок роботи забезпечений відповідно до регламенту, до виступів до двадцяти хвилин, для доповіді до трьох хвилин, у різному до двох хвилин. Інші пропозиції до порядку роботи є? Хто за даний порядок роботи? Так, прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Під час обговорення на спільному засіданні постійної депутатської комісії було підтримано наступний проект рішення. Фесенко Катерину Олексіївну вивести, вивести зі складу регламентної комісії, вивести до складу бюджетної комісії, призначивши головою комісії Бутенка Романа Олексійовича, поки він не може долучитися активно, то його виводимо до складу бюджетної комісії, вводимо до складу регламентної комісії. Це рішення було підтримано під час спільного засідання. Інші пропозиції є? Фесенко Катерина Олексіївна, а у регламенті залишається Черков Валерій Борисович. Якщо інших пропозицій немає, ставлю на голосування запропонований проект рішення. Голосуємо. Оп, слот, слот знят. Ні, так, тож ми пропонували так. Там реєстрація може йде, закрию реєстрацію. Все? Все, голосуємо. чотирнадцять за, рішення ухвалено. На цьому всі питання першого е, позачергового пленарного засідання п'ятдесят дев'ятої сесії розглянуті. Дозвольте перше позачергове пленарне засідання оголосити закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Виключайте.